Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і спілкуватися будемо на важливі і складні часом теми. На зв'язку з нами мій колега, журналіст, військовослужбовець Павло Казарін. Павле, радий бачити, чути. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Днями читав твій розлогий текст про те, якою є основна проблема в українському війську зараз, і це проблема недостатньої мобілізації. Ти також згадуєш про те, що часто з тренувальних центрів після БЗВП до частин приходять люди, які, ну, явно за показниками здоров'я не можуть виконувати завдання. І оцей брак людей, а головне небажання держави тверезо дивитися на проблему, це те, що зараз ця проблема не вирішується. Історія з 50-річним чоловіком, якого до вас направили, а потім він 9 місяців тільки лікувався, ну, мені здається, це такий, ну, теж один з маркерів системи. Наскільки проблема глибока, як ти її бачиш?
Мені здається, що взагалі тема мобілізації, вона зараз тема номер один для всієї країни. Ну, давайте подумаємо. От є, наприклад, цивільні чоловіки, які в тилу. І я думаю, що для них тема мобілізації – це явище, яке, можливо, когось лякає, когось насторожує. Ну, так чи інакше, це тема, яку вони не ігнорують, тому що у разі мобілізації їхнє життя зміниться докорінно, вони переймаються через це. Тому тема мобілізації, вона тема номер один для цивільних. Це тема номер один для військових, тому що всі знають про те, що головний брак зараз в Збройних силах – це брак людей. І якщо ми для того, щоб вести війну, потрібні люди, зброя і гроші, і якщо гроші і зброю ми можемо отримати від наших партнерів, то єдині українці, єдині люди, які здатні захищати Україну, це ті, хто живе в Україні. І взагалі бригада, яка укомплектована на 80%, вона несе менше втрат, ніж бригада, яка укомплектована на 50%. Більш того, якщо ваш підрозділ, скажімо, укомплектований на 80%, то це означає, що ви можете давати особовому складу відпустки, відправляти когось на навчання, яке триває там місяць, скажімо, тому що вам є ким цього бійця замінити просто і на позиціях, і під час виконання інших завдань.
І, безумовно, мобілізація – це тема номер один для держави, тому що від кількості і якості мобілізації залежить взагалі існування держави. І головна проблема полягає в тому, що темою номер один в нашій країні, тобто тема номер один не корупція, мобілізація, давайте будемо відверті самі з собою, займається сьогодні, опікується мобілізацією лише один з відділів сухопутних військ. Тобто у нас в країні кілька родів військ, і лише один з них займається мобілізацією. Тобто не Міністерство оборони займається мобілізацією, не Кабінет міністрів і навіть не Офіс президента. Опікується мобілізацією один з кількох родів військ. На мою думку, так склалося через те, що політики вважають і справедливо вважають, що мобілізація – це вкрай напружена тема, яка нікому з цивільних особливо не подобається, і ніхто з політиків не хоче торкатися цієї теми через те, що, мовляв, от ми зараз почнемо цю тему коментувати, ми почнемо занурюватись в проблему, ми почнемо якось, не знаю, посилювати мобілізаційні заходи, і це все позначиться на нашому рейтингу. А наша країна традиційно живе в передочікуванні виборів, і влада, і опозиція. І трохи дивно, але 3,5 роки повномасштабної війни, а кожного разу таке відчуття, що в Офісі президента чи в партійних офісах опозиції живуть з відчуттям, що а за 3-4 місяці у нас, напевно, будуть вибори, тож давайте до них готуватися. І все це призводить до того, от така ситуація, коли ніхто системно мобілізацію, окрім самих військових, не займається, що, по-перше, мобілізують недостатньо, а тих, кого мобілізують, це дуже часто люди, які або за медичними показниками не здатні бути якісними військовослужбовцями, які приходять з купою хронічних хвороб, і наступного дня після того, як вони з БЗВП потрапляють в військову частину, вони ложаться на лікарняний і там, не знаю, ти їх по півроку, рік не бачиш, а потім з лікарняного вони повертаються і вже мають статус обмежено придатного, провели собі купу операцій за рахунок держави і переводяться з бойової частини кудись в тил. Вот. І або це історія про те, що просто люди, яких патрульна поліція десь знайшла і привезла в ТЦК, вони просто, скажімо так, <clears throat> їм важко довірити керування, наприклад, дроном за кілька мільйонів гривень, просто через їхній брак досвіду і через те, що вони все життя займалися якоюсь дуже некваліфікованою роботою, або не дуже слідкували за власним здоров'ям і образом, і за побутовими звичками. Я так дуже толерантно буду висловлюватись. І мені все це нагадує ситуацію, яка свого часу склалася в американській армії в 60-ті роки, коли Сполучені Штати, вони нарощували свою присутність в В'єтнамі, потрібно було більше призовників. І тодішній міністр оборони Сполучених Штатів Роберт Макнамара, він дуже знизив інтелектуальний і фізичний ценз для потенційних рекрутів. І через це наступні там 4-5 років американська армія змогла додатково мобілізувати в свої лави 450 тисяч людей, і зазвичай це були мешканці неблагополучних кварталів. Багато з них не вміли читати, писати, у них був IQ нижче за 85, і взагалі все це явище ми знаємо по фільму «Форест Гамп». Тобто Форест Гамп, персонаж Фореста Гампа, він потрапив в Збройні сили в 66-му році і потрапив на війну у В'єтнамі, коли Роберт Макнамара знизив інтелектуальний ценз, і такі, як Форест Гамп, змогли потрапити до лав американської армії. Але Форест Гамп, як ми пам'ятаємо фільми, його досвід перебування в Збройних силах був показаний як такий, що ну, безпроблемний, він навіть там подвиги якісь робив. А насправді в американській армії було величезна купа проблем через таких людей, як Форест Гамп. Вони вдвічі частіше нападали на своїх командирів, вдвічі частіше дезертували з поля боя. Вони тягнули вниз показники усього підрозділу просто через свою інтелектуальну неспроможність. Вони двічі частіше потрапляли на лаву підсудних військового трибуналу. І взагалі все це явище, воно в американській історії відомо як Макнамара Моронс, дебіли Макнамари. Тому що, ну, ті люди, які через зниження інтелектуального і фізичного цензу почали тягти в американську армію, вони справді, ну, от відповідали цьому образливому, але справедливому терміну. І врешті-решт, там американська армія через 5 років визнала, що цей експеримент був невдалим, відмовились від нього. Але американська армія могла дозволити собі експерименти під час війни у В'єтнамі, тому що від результатів війни у В'єтнамі Існування Сполучених Штатів не ставилось під знак питання. А ми зараз ведемо війну, від якої безпосередньо залежить виживання України, і знову таки ми тягнемо в армію не тих людей, які спроможні бути якісними військовослужбовцями, а того, умовно кажучи, хто під руку попаде. І я просто хочу нагадати, що чому американська армія пішла на цей експеримент. Тому що тодішній президент Ліндон Джонсон також жив в передчутті виборів. Він був на президентському кріслі, він представляв демократичну партію, не хотів псувати свої стосунки своєї партії з середнім класом, тому що якби дебілів Макнамари не потягнули Збройні сили, то тоді б довелося мобілізувати студентів американських коледжів. А це була непопулярна суспільна норма. Ліндон Джонсон не хотів до неї вдаватися, і тому він сказав: а давайте от якихось представників соціальних низів будемо тягнути. Врешті-решт йому це не допомогло. Наступним президентом США став республіканець Річард Ніксон. Але у мене зараз відчуття, що ми стоїмо на граблях Ліндона Джонсона. Мобілізація є непопулярною темою. Усі представники середнього класу, люди з грошима, купили собі або бронювання, або фейкове студентство, або ліпове опікунство, або там, не знаю, якісь інші білі квітки, які дозволяють їм не йти в Збройні сили. Лад з системою бронювання ніхто наводити не хоче, лад з системою мобілізації ніхто з політиків наводити не хоче. І через це мобілізація у нас така стохастична, випадкова. В армію потрапляють люди, які стають не частиною рішення проблеми, а частиною проблеми. Армія весь цей час платить їм зарплатню, лікує їх за власний рахунок і так далі, і так далі. Але вони всі, ну, знаєте, як вода в трюмах. Якщо в трюмах корабля води збереться занадто багато, то корабль потоне. А ми живемо в такій ситуації, коли переграти якісь невдалі рішення після програшу в війні ми вже не зможемо.
Ми просто не зможемо їх переграти, і ти часто вживаєш такий термін, як партія ухилянтів. Мені здається, ті політики, які бояться і не беруться за тему мобілізації, яка справді нам потрібна в більших масштабах і, як це називається, щоб і по кількості, і по якості. Але от цікаво про цю так звану партію ухилянтів напередодні написав Віталій Портников. Він описує свою ситуацію, розмову тупо на Хрещатику. До нього підійшов, ну, напевно, впізнав молодий чоловік, кур'єр Глово, ну і звернувся спочатку російською. Вот вы говорите, что война еще долго будет продолжаться. Вы понимаете, что мы физически не выдержим? Це зараз цитує Портніков. Я попросив співрозмовника перейти на українську. Він це без проблем зробив.
Ну і далі там відповів, що це залежить не від наших прогнозів чи бажань, а від бажання Путіна і росіян, які не збираються завершувати війну. Далі було зустрічне питання від цього ж чоловіка: а чому ми не можемо просто дружити з росіянами? Ну, я не буду все переповідати. І остання фраза: а тоді можна я просто не буду в цьому брати участь? І от Портников пише, що, значить, моє переконання, що на третьому-четвертому році війни починаються процеси суспільної деградації, не було марним. Люди, які хочуть дружити з Росією і забути про Бучу, люди, які не відчувають жодної небезпеки від приходу ворога у їхні домівки, вже піднімають голову. Оця партія ухилянтів, наскільки сильною ти її вважаєш, і чому замість того, щоб покладатися на тих хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які зараз у війську і боронять Україну, хоче влада покладатися, і політики загалом, не тільки влада, хочуть покладатися на тих, хто відпетляє.
Ну, скажімо так, от я часто чую про те, що, мовляв, після війни у нас з'явиться партія військових та волонтерів і все таке інше, але давайте просто згадаємо про математику. У нас в країні, скажімо, є мільйон, там, може мільйон, там, може 1,5 мільйона тих людей, які мають дотичність до війська і до волонтерства. Ну, там, включно з членами їхніх родин, там, припустимо, там 5-6 мільйонів людей. І водночас у нас є набагато більше чоловіків, які не оновлювали свої дані в ТЦК, які намагаються не виконувати свою частину соціального контракту, який прописаний в Конституції під назвою «Захист суверенітету і незалежності країни», і їх набагато більше. І якщо ми додамо до них членів їхніх сімей, то ми отримаємо, скажімо, аудиторію, яка там в 3-4 рази буде перевищувати потенційну партію військових. І, звісно, кожен політик намагається думати про вибори, і він або не робить щось, що цю умовно когорту ухилянців буде ображати, або навпаки намагається з нею відверто загравати. Пам'ятаєте, ось ця дебільна історія про те, що а давайте перевдягнемо ТЦК в якусь іншу форму, щоб вони відрізнялися візуально від військових. Це теж загравання з партією ухилянців. І <clears throat> насправді, в чому полягає позиція, ну, скажімо, ухилянта? Вона полягає в тому, що окей, там справи йдуть не дуже, можливо, там він вважає, що справи йдуть якось кепсько, але він свої персональні пріоритети готовий ставити вище за будь-які колективні пріоритети, і він думає, ну окей, ну прийдуть росіяни в моє місто, я якось пропетляю, або зможу, я не знаю, в Польщу там переїхати, або якось з росіянами тут домовлюсь. Не можуть же бути вони страшними. Ну, прийдуть росіяни, ТЦК зникне, ніхто мене в армію не запроторить. Ну, якось він так собі уявляє майбутнє, коли пояснює, чому він, наприклад, викинув повістку у смітник. Але він просто не хоче вдаватися до фактів, він не хоче розуміти, що якщо росіяни прийдуть в його місто, то з величезною ймовірністю він просто піде служити в російську армію, що з величезною ймовірністю навколо нього в його населеному пункті буде якась чергова Буча. І от ми коли побачили Бучу в Бучі, ми зрозуміли, до чого взагалі вдаються росіяни на окупованих територіях. Але скільки Буч ми не побачили, просто через те, що Бучу ми звільнили, а той самий, я не знаю, Бахмут – ні. І нам залишається лише здогадуватись, наскільки важко довелося нашим співвітчизникам, які залишилися в містах, які були окуповані і які досі не звільнені. І тому якраз ми не можемо покладатися на свідомість ну, как би, людей, тому що у нас є держава, у нас повинна бути якась державна політика щодо мобілізації. А через токсичність цієї теми і рейтингову, скажімо, таку невдалість політики намагаються цієї теми не торкатися. От якось воно йде і йде. Якось, от там, скільки там мобілізували? 30 тисяч, от бачите, 30 тисяч на місяць ми мобілізували. А те, що з цих 30 тисяч 15 потім пішли в СЗЧ, і армія не отримала те поповнення, яке дозволяє їй стримувати ворога ефективно, ну, якось воно буде. Всі чомусь от у нас у всього політикуму є відчуття, що вони живуть, що війна незабаром закінчиться, і вони так думають, ну, там скільки нам залишилось воювати, там півроку, там, не знаю, 7 місяців, ну, якось в межах інерційного сценарія пробіжимо цю дистанцію. І так вони думають вже 3,5 роки. Тобто 3,5 роки вони вважають, що війна незабаром закінчиться. А якщо не закінчиться? А якщо нам воювати ще 1,5 роки, 2 роки, якщо нам, не знаю, 2,5 роки ще треба тримати цю навалу перед тим, як у Росії остаточно закінчаться економічні ресурси для продовження війни. Ну, люди, нам, якщо влада навіть не може спромогтися на демобілізацію певної частини армійських ветеранів, Ну, давайте хоча б наважимось на домобілізацію бригад. Давайте доведемо, я не знаю, показники укомплектованості до 80%. Ну, для цього ж потрібно цією темою займатися, потрібно наводити лад в бронюванні, наводити лад в системі мобілізації, щоб, ну, там, не знаю, щоб зробити цю систему більш прогнозованою, більш прозорою з одного боку, щоб людина розуміла, от мені надіслали повістку там на 20, там, 5 жовтня, і у мене немає, там, я 25 жовтня уходжу в армію. У мене є час для того, щоб закрити усі свої справи і далі піти в армію. Але водночас, щоб вона, коли отримала повістку на 25 жовтня, у неї не виникало спокуси викинути її, забути про неї і жити так, ніби нічого не трапилось, тому що вона б розуміла, що якщо вона 25 жовтня не прийде, там включиться, скажімо, репресивний механізм, який зробить її життя. Ну, тобто ціна викидання повістки в смітник буде набагато вищою, настільки високою, що він не зможе собі дозволити це зробити.
Ну так, тому що зараз навпаки лунають історії про те, що от викинув повістку, да, якщо швиденько сплатив штраф, то це всього-навсього половина від суми штрафа. Якщо там 20 днів не сплатив, то значить повний штраф. Виглядає так, що людям намагаються зробити, як це, пом'якшення там, де ці пом'якшення не потрібні і для держави це дуже загрозливо. Я повернуся до початку нашої розмови. От єдине, з чим я з тобою не згоден, що ти сказав, що весь середній клас зробив собі якісь там липові студентства, липові опікунства, фейкові інвалідності та інші білі квитки.
Ну, не середній клас, люди з грошима, скажімо так.
От, просто, ну дивись, у мене син, який мав броню, але воює зараз на Покровському напрямку. У мене ти людина, яка пішла на другий день повномасштабки у військкомат і, значить, Мацарський зробив те саме. У мене разом з моїм кіндером пішла туди ж і зараз воює на Донеччині скрипалька, випускниця консерваторії, от його шкільна ще однокласниця. І я по своєму колу, по своїй бульбашці, ну, я не знаю тих, хто ховається, натомість знаю тих, хто робить справу. І це люди, у яких, ну, напевно, була якась можливість, якби вони хотіли кудись відкупитися. Ми не розглядали для себе цей варіант, тому що, ну, от наведу мотивацію мого кіндера. Він каже, слухай, як я собі в очі, тобто в дзеркало буду дивитись, це перше, а по-друге, зараз пишеться історія України, пропустити цей двіж, ну, це бути дебілом. От, ну, я розумію, що ніхто би мого сина і не переконав, там, не йди до військкомату. І я думаю, що у тебе приблизно такі думки, але як ці думки зробити, знаєш, ну, більш цінними на рівні суспільства, що от ті, хто зголосилися, ті, хто доєдналися, хтось в 22-му, хтось іще з часів АТО, хтось в 24-му чи в 25-му, тебе приймуть, у тебе буде нормальний, скоріш за все, на 90% колектив, ну і українська армія зараз це не те, що було там в 14-му.
Ну,
От як в цю сторону рухати?
Ну, суспільство, безумовно, неоднородне. Ми бачили черги військкомати на початку повномасштабного вторгнення, і ці люди, вони от якраз і виграли нашій країні час. Тобто армія – це ж завжди історія про те, що хтось виграє тобі час. Ну, тобто, коли ми там прийшли в військо в лютому 22-го року, ми нічого не вміли. І нам вигравали час кадрові військові, які були першим ешелоном, стояли в першому ешелоні, стримуючи нашого ворога. І вони вигравали нам час для того, щоб ми чомусь навчились. Потім, коли ми чомусь навчились, і мобілізовані, коли чомусь навчилися, вони почали вигравати час для держави, для того, щоб вона налагодила систему ефективної мобілізації. Але от ми 3,5 роки на війні, а от держава якось гавить той час, який для неї виграють військові. І не хоче наводити лад з мобілізацією, не хоче робити мобілізацію системною, прозорою, нормальною, адекватною, коли і армія отримає нормальних людей, з якими нормально можна служити, і яких можна розвивати і давати їм такі складні завдання, кваліфіковані завдання, там, не знаю, в БПЛА, наприклад. Це прям, ну, тобто, зрозуміло, що в кожному суспільстві є там 10-12% пасіонаріїв, які готові першими шикуватися в черги, військкомати і так далі. Є там, умовно, 10-12% таких ухилянців, які в жодному випадку не підуть, і є там певна, там, не знаю, 60% там когорта людей, які зосереджені на цінностях побутового виживання, і які ситуативно можуть примкнути або до першої категорії, або до другої категорії. І все залежить від того, на чий бік вони стануть. От якщо у нас держава не займається впровадженням політик щодо мобілізації, якщо вона взагалі ухиляється від цієї теми, ну, тоді у нас, врешті-решт, там, ухилянтами, ухилянська логіка і етика, вона переможе в масштабах усієї країни, а це означає лише те, що ми війну програємо.
На жаль, маємо фіксувати таку правду, хоч вона і гірка. Дуже дякую за те, що підключився. Дякую за службу, дякую за захист України. З нами на зв'язку був мій колега, журналіст і військовослужбовець Павло Казарін. Шановні, зробимо коротку паузу, далі новини і далі продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.